Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на фоні ось цієї квітучої орхідейки я вам хочу показати та поділитися неймовірною радістю. Сьогодні я вам хочу показати результати пересадок ось цих наших красунь від давашок, які були посаджені в землю. Пересадку та як діставали ми цих бідолашок із землі, ви могли бачити на моєму каналі не так давно. І так, друзі, я дійсно також думала, що результатами я буду ділитися з вами приблизно через тижнів так 2-3. Але, ви знаєте, я, якби нічого було показувати, я б вам цього не показувала. Але результати приголомшили мене саму. Я, якщо чесно, також в приємному шоці, тому цим шоком буду зараз ділитися разом з вами. Мало того, що ці орхідейки я полила десь приблизно через добу. Ну, як полила? Трошки налила у нижнє кашпо водички, а це внутрішнє кашпо торкається цієї водички, і так орхідейки потихеньку напиваються. Дивіться, вони цілком відновили пружність листочків. Дивіться, вони наче пластикові. Дивіться, дівчатка, бачите? Я, знаєте, в такому приємному шоці. Ось інша. Подивіться, ну їх просто не впізнати, дівчата. Я, знаєте, ну, дуже радію, і ці результати мене дуже тішать. Дивіться, це той листочок, який був пошкоджений у цієї орхідейки. Ось її листочки також, вони наче пластикові. Вони, дівчатка, цілком відновили тургор листочків. Ось цей листочок я вам під час відео казала, що якщо у цього відчуваю, що і у цього також, що він потихеньку напивається і відновлює тургор, то цей трошки був ну, такий, звисав донизу, ще результат не був такий помітний. І ось наша третя красуня із своїми діточками. Ось її дві діточки чарівні, малесенькі, ось вони. І також, подивіться, ось листочки. Пам'ятаєте, вони були такі, наче, ну, ганчірки, звисали донизу, ось тут ще не до кінця, але вони повністю тримають вже форму. Ще, можливо, декілька днів, і ці, можливо, шрами від пересушки, вони також відновляться. Але, дівчатка, за такий короткий проміжок часу, я вам скажу, це шикарні просто результати. І дивіться, я все ж таки не зрізала цвітіння.
І цвітоносик у цієї красуні, а їй хоч би що. Я її виймала з ґрунту, я її замочувала в магнікурі, потім я садила її в новий ґрунт. А вона, мало того, що не скинула жодну із квітів, вона тримає повністю всі бутони, як тут, так і на цьому цвітоносику також. Відкрила мені вже після пересадки ще один бутончик. Взагалі настільки неймовірна красуня. І давайте я вам все ж таки покажу корінчики цих красунь. Бачите, ось так я налила їм водички, і вони потихеньку напиваються. Ось їхні корінчики. Подивіться, яка краса. Подивіться, ну просто я в такому захваті, що навіть передати вам не можу. Але, як кажуть, це тільки квіточки. Зараз покажу вам щось мега круте. Дивіться, дівчатка. Дивіться, шия у цієї орхідейки просто розривається від появи нових корінчиків. Ви тільки погляньте на це диво. Дивіться. Ось тут корінчик вже пробився. Ось тут є така тріщина. Бачите, це теж з'являється новий корінчик. З цієї сторони також, знаєте, я коли побачила ці результати, і мені самій аж легше було дихати, і думаю, ці орхідейки також відчули себе так само після пересадки, ніби в них вдихнули нове життя. Ось, неймовірні просто результати. Подивіться, тут також. Пам'ятаєте, ось цей, за цю пімпочку під час пересадки я вам казала, що ця пімпочка незрозуміло поки що, чи це цвітоносик, чи це, можливо, діточка. Ні, виявляється, це корінчик. Він пішов в активний ріст, він вже трошки підріс. Дивіться, тут також з'явився новий корінчик. Ось, також шийку просто розірвав дуже швидко. Ну і на такі шалені темпи розвитку, я кажу, я просто цього не очікувала. Дивіться, бачите? Ось там також буде вже, ніби, знаєте, з'являється корінчик, і ось тут ніби з'являється така тріщинка. Там також буде вже дуже скоро новий корінчик. Ну як, друзі, діліться також емоціями, як вам ці орхідейки, як вам ці бідолашки, чи очікували ви на такий швидкий результат? Дивіться, покажу вам ще корінчики. Ось вони в активному рості, нічого не пропадає, тому що, знаєте, буває дуже часто так, що дуже останнім часом пишуть багато негативу, що це зробила неправильно, те зробила неправильно, але я стараюсь вам показувати все поступово, показую вам все, як є, нічого не прикрашаю. Сама цього не люблю.
Тому, знаєте, не потрібно відноситися до орхідей якось так шаблонно. Якщо той або інший орхоман так робить, то це повинні робити всі. Я показую вам свій метод, мої методи дієві, як ви бачите. Після моїх пересадок та мого догляду орхідейки дуже швидко адаптуються, вони дуже швидко, як ви бачите, йдуть в активний ріст. І ще, до речі, дівчатка, поки я не забула, ви питали мене про магнікур. Я вибачаюсь, я тоді настільки була на емоціях, що забула розповісти вам про дозування. Так от, дівчатка, записуйте, запам'ятовуйте. Магнікур, ще трошки такий відступ, магнікур я використовую як для профілактики, так і для лікування орхідей. Для профілактики, чому я ним обробляю, це тому, для того, щоб мої орхідейки були завжди здорові, щоб, не дай Бог, там не було ніякого спалаху гниття орхідей. І які б у вас не були здорові орхідеї, профілактично потрібно обробляти певними фунгіцидами. Для мене найкращий фунгіцид – це магнікур. Так от, для профілактики я розчиняю 1,5 мг препарату на 1 літр теплої водички. Для лікування і замочування, так як я робила із цими трьома орхідейками, я брала 2,5 мг препарату на 1 літр теплої води. Я не знаю, дівчатка, як ви, я працюю у будь-яких випадках тільки з теплою водою, незалежно яка пора року, чи це спекотний період, чи це холодний період, у мене постійно тепла водичка. І ще один такий нюанс, я не знаю чому, але для мене це дуже зручно. Будь-які, чи це фунгіцидний препарат, чи це препарат від шкідників профілактичний, тому що від шкідників я також оприскую орхідейки профілактично. Про це, мабуть, я зніму для вас окреме відео. І також добрива. Я всі препарати чомусь дуже люблю давати орхідейкам по листу. Ви знаєте, що кожного ранку і навіть зараз, коли влітку дуже спекотні дні, я можу свої орхідеї оприскувати навіть по декілька разів на день. Але якщо я і вношу якийсь препарат, незалежно чи орхідейка квітне, чи вона у стані спокою, я вношу всі добрива, всі препарати, як я вже сказала, фунгіцидні для профілактики або там обробка від шкідників, у мене ідуть всі препарати по листу. Не знаю, чому так, можливо, ви мене знову захейтите, але я люблю ось так, моїм орхідейкам подобається, мені так зручно, плюс і розхід препаратів набагато менший, ніж якби я всі свої орхідеї там замочувала. Для поливу мені потрібно 10 літрів води. І добрив, відповідно, на цю кількість у мене пішло б більше. А так, я поливаю чистою переважно водою. Ну, бувають виключення, коли я можу підживити орхідеї під корінь, але це буває дуже рідко. Останнім часом я працюю ось так, і, як я вже сказала, мені дуже подобається вносити добрива саме по листу. Все, дівчатка, не хочу затягувати відео. Поділилася я з вами ось такими неймовірними результатами. Думаю, ви будете також радіти за цих наших бідолашок. Зараз вони перетворилися із гидких каченят у прекрасних лебедів. Сподіваюсь, вони будуть ще прекраснішими, коли вони зацвітуть і будуть тішити нас своїм цвітінням. Ну і вам я на закінчення відео, як завжди, хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння і до зустрічі у нових моїх відео.